Так, доброго всім дня. Ось наша нова, так би мовити, локація у нашого клієнта, який купив у нас кав'ярню самообслуговування. Знаходиться вона ось в кафе «Хвилинка». Це ринок, е, це цей продуктовий ринок Троєщини. Хто з Києва, той знає. Заходимо в «Хвилинку», і ось нас зустрічає кав'ярня самообслуговування, яка клієнту обійшлась під ключ в дві тисячі вісімсот тридцять чотири євро. В цю вартість входить ця тумба. Вона зараз недообладнана, не дивимось на це. Через тиждень тут вже буде краса. В цю вартість входить тумба, апарат, е, з робочим блоком Variflex, який зараз налаштований на десять грамів кави, але вміє там готувати і виварювати каву, якщо потрібно, від дванадцяти грамів. Монетоприймач з видачею решти, Nayax, куди ж без нього, і купюроприймач. Тому всі платіжні рішення реалізовані в цій, в цій кав'ярні, і під ключ вартість цієї кав'ярні зі всіма платіжками дві тисячі вісімсот тридцять чотири євро. Телефонуйте.